Міша просто вперед на Макса, давай. Макс, Борис! Рука, ей!
Рука!
Матвій! Та не треба на м'яч!
Андрій, давай відкрийся!
Забіжи, Настя, забіжи! Добре, йдеш, Настя, йдеш!
Добре! Добре! Спокій! На другу дай! Дай на другу, Андрій є!
Макс, Андрій грає, Макс! Вставай! Андрій грає, Андрій!
Андрій, твій, твій!
Андрій, сам, Андрій, сам!
Давай, Андрій, давай!
Удар, Андрій, удар! Удар! Ще раз, Андрій, давай, Борис!
Катя, зустрічай, Катя!
Добре, Макс, вставай. Граєм, граєм! Наш м'яч. Макс, кидай на Андрія.
Добре, молодець. Дивись уважно тепер, уважно.
Тепер молодець. Андрієве в ноги кидай. Андрієве.
Давай, давай, ну!
Борис, Софійка, Борис! Міша, вперед! Просто вперед! Вперед! Добре!
Давай, Андрій, дожени, ну!
Добре, Андрій. Макс, назад трошки, Макс, грай!
Давай! Да!
Молодець, Максим! Молодець! Молодець, Макс, молодець!
Все, давай тепер уважно. Давай. Давай уважно.
Ідем, Макс, ідем!
Давай, Настя, давай! Давай, набирай, набирай!
Настя, не дивись, Настя, Борис!
Давай, давай, давай! Спокійно! Катя є!
Сильніше! Сильніше вибити!
Нижче, Мазур.
Мазур! Ти не хочеш грати!
Давай, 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 Матвій, давай!
Сам, Макс, сам, сам, сам!
Та через передачу.
Давай! Та ну!
Добре, Макс, молодець, молодчинка, молодець! Ще підійди ближче.
Давай, Катя, п'ятий твій.
Що, Матвій? Матвій, всерединку, наоборот, всерединку, там. Поможи там виграти, там є Макс.
Все, ти тут, ти тут.
Катя, чуть нижче. Софійка, Софія! Ті м'ячі в сторону, просто сильніше в сторону, в аут куди-небудь, не давай так далеко.
Нижче трошки, нижче трошки, нижче трошки.
Там дивися гравець.
Дивись, біжить, нижче, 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 за ним рухаєшся.
Мішка, в аут, Міш! В аут! Добре, Міш, молодець!
Мазур, подавай!
Макс, поможи назад, Максим!
Даня вліво, Даня, вліво йди, Даня. Ось туди.
Отак стань.
Сильно перебий їм!
Від воріт!
Другий.
Граємо.
Макс, вибий! Ще раз, вставай, Макс! Добре, нічого. Матвій, там уважно. Пік, пік, добре.
Даня, біжи до нього.
Далеко не кине.
Холодняк, до нього! До нього!
Добре, Макс, давай, вигравай м'яч, вигравай. Молодець, пішов. Молодець.
Матвій, та треба швидше вибігти до нього, щоб він тобі кинув. Козачок, швидше.
Макс, назад, Матвій, назад, помагаємо. Захисті помагаємо. Сам.
Грай, Марко, бий!
Матвій, Матвій. Бери ти. Макс, іди вперед, Макс, лише Матвію, іди вперед.
Козачок, чому ти дивишся? Що ти маєш робити?
Макс, Макс.
Стій, Холодняк!
Матвій, сильно просто вперед, сильно туди, давай. Пас, пас, пас. Настя, борись, Настя, назад, назад. Мішка, ближче, Мішка. Добре, граємо. Грай.
Давай, Катя, догравай, Катя!
Забирає м'яч, б'є в опорну ногу, суне ногу і нічого немає. Сідай, Саш. Костя, йди грай. Костя! Швидко! Костя, йди грай. Костя, йди грай. А це Даня дуже сильно.
Спокійно, не спішимо. Макс, Максимчик, туди, туди, Макс. Катя, ближче до восьмого номера, Катя. Ближче. Матвій, Максим грає. Макс по лінії, Макс грає.
Даня, попробуй, Дань.
Нічого, Макс, нічого!
Швидше.
Матвій назад, Максим назад! Назад!
Ближче постав.
Катя, двадцятий номер.
Стій, Мазур.
Перед собою, перед собою.
Кать.
Не так, перед собою. Обличчям. В аут, Софійка, в аут!
Даня, кутовий. Мазур, ще не, Мазур, до мене. Мазур, ще, ще, стій. Біжи туди, козачок.
дев'ятнадцятий, да, це твій, твій, Настя.
Добре, Максим, пішов, Матвій, пішов!
Давай!
До гравця, Мазур.
Настя є!
Можна, Марко? Добре, Настя, молодець, назад, Макс, назад! Назад!
Настя, зустрічай, Настя!
Рухай вперед. Пас! Грай, не роби це! Не випускай м'яч! Мазур, назад, Мазур! Діставай! Ще!
Максим, не роби! Другий раз дай.
Біжи, біжи, Холодняк, біжи!
Грай, грай! Макс, грай!
Поки я не крикну, ти не біжиш. Чому? Ти не хочеш гол забити? Мазур, нижче, тебе там м'яч перелетить зараз.
Вперед на Макса, давай.
Дай, дай.
Чіпайся, Максим.
Все, сам. Оп.
Нічого, нічого, Макс, Насті, нічого, помогти там поборотись.
Біжи, Холодняк, Даня, постав. Козачок, туди.
Молодець! Вибий! Вибий! Матвій! Матвій!
Хлопці, та включіться, пограйте трохи.
Матвій! Куди відкривай? Матвій грає! Матвій, там перед м'ячом Максим тут бореться, стань перед м'ячом.
Даня, штрафний, Даня. Козачок, йди туди.
Макс, стань у Макс! Максим! Уважно, уважно! Добре, молодець!
Швидше за м'ячем, Костя!
Кутовий, Макс, боремось, кутовий!
Катя, гравця знайди! Ззаді, Катя!
Софія, це твій, Софія!
Граєм, вставай, вставай!
Бий! Руки, алло!
Давай, догравай!
Оп! Давай, Даня, бігом, Даня, зразу. Став м'яч і бий.
Перед м'ячом стань!
Все, все, Даня, не треба, Даня. По свистку, Дань, проси по свистку. Козачок, штанга. Козачок, стань біля штанги просто. Даня, низом сильно.
Давай, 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 Софія, набирай!
Макс, вставай, Макс, вставай! Молодець!
Та не...
Матвій, Матвій,
Костя до мене.
бери ти м'ячик, став м'ячик, дай штрафний туди.
Ти не знаєш, я сто разів казав, два центральні нападають.
Давай, давай, молодець, тепер молодець, відпрацював, молодець.
Сто разів.
Давай туди, давай, просто туди піднімаєш м'ячик. Боремось, Макс, назад! Боремось! Андрюшка дуже ле... Ой. Воротар!
Козачок, вище.
Максим, дивись, Максим!
Ще вище. Йди вище, козачок!
Андрюшка, не стій, Андрій!
Кулініч, Кулініч.
Катя!
На себе!
Давай, Максим, давай! Настя, замикай, замикай, Настя!
Тут зараз, але я вас прошу, давай, попрацювати.
Нічого, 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 назад! Макс, вставай, Макс, назад!
Вінтонів, ми на цьому полі будемо.
Назад!
Вінтонів.
Катя, граєш, Катя, граєш, Катя!
Катя!
Міша, туди! Туди, Міша, туди!
Біжи сам.
Добре, Кать, молодченка!
Давай, давай, зустрічай!
Туди, Міша! Іди, Макс, іди, іди! Ні, Макс, не треба, не треба! Не треба! Настя, не треба, вліво, Настя, вліво!
Давай, давай, впевнено, впевнено, не боятися.
Вліво!
Сильно туди!
Будуть бити на землю, покласти, раз, два і вийшли, раз, два і вийшли.
Марко є!
Давай, Настя, давай, борись!
Граєш, Міша, граєш зразу туди, Міша!
Я не знаю, що треба ще, Матвій.
Дивись на Андрія, Андрій грає, Андрій грає. Андрюшка, Борис! Борис!
Грай, Даня, грай. Ще.
Давай, Андрій, давай, давай! Пішов, ну! Ну!
Грай, грай, грай! Грай!
Давай.
Вставай, вставай, давай, давай, дограєм!
Давай, давай, давай!
Софійка, просто вперед, Софійка, зупинила вперед, вперед!
Холодняк, давай, давай, давай.
Вижати, вижати, вижати.
Вперед!
Бодя, в дальній кут, я тебе дуже прошу.
Андрій, чіпляйся трошки, ну!
Де воротар стоїть.
Давай, давай, можете ще, ну!
Ударя. Бах!
Олініч до мене, Олініч.
Він туди зайде. Так, ти перейди туди.
Е, дванадцять хвилин.
Мазур, туди до нього просто передачу.
Та там даже, даже більше, бо я хвилини три не знімала.
Е, так само ми нічого не міняємо. Макс, я тебе прошу, попрацюй, попрацюй.
Граємо.
Щоб я тату сказав, оце надвірнянський Месі, оце машина.
Назад, Макс, назад, Макс, назад!
Коли я тобі скажу?
Є, наш м'яч, Андрій бере, Андрій бере!
Я думаю, зараз після цієї гри, давай.
Давай, Макс, Настя, чіпляйтеся!
Все, все, спокійно стоїмо.
Сам.
То, Матвій, ото ти за голову взяв, вдарив, то був не удар, братан.
Максимчику, борись, Макс!
Чесно. Ти знаєш, ти отак був.
Давай, давай!
Удар має такий летіти.
Давай, Максим, давай!
Молодець, нічого, Макс, назад, Макс, назад, Максимчик, назад!
Назад, Катя, назад! Гравців, гравців бери, гравців!
Даня, кутовий, швидше. Біжи, Марко, туди. До нього. Марко назад.
Катя, уважно!
Ще назад, Мазур. Мазур, ще назад. Саша, туди в ворота йде.
Ви троє стали, кри...
Холодняк назад відійди. Холодняк назад відійди. Бий. Матвій, можна зупинити м'яч, запитати, куди бити і вдарити.
Настя, ходи сюди! Настя! Ходи сюди!
А, Адріан, то Адріан.
Давай, давай, молодець, нічого.
Мазур нижче. Костя туди до них.
Твоє?
Міша, сильно вперед, сильно вперед. Макс, він не доб'є, Макс, ближче стань, Макс.
Зустрічай, зустрічай, не кидайся!
Добре, Макс.
Жовті. Жовті.
Кидай, кидай.
Андрюша, вперед кидай, Макс, на Макса.
Костя, чому бігти не всередину?
Добре, спокійно, Міша
Наш, наш.
Костя, чому не всередину?
кидає. Андрюшка, забіжи туди, Андрій. На Макса знову кидає.
Стань з ним, не бійся, підійди до нього.
Вперед на Макса, вперед.
Холодняк біжи.
Спокійно, ще раз.
Бери, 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 бери.
Макс, Макс, ще раз, кидай, кидай.
Борись, борись!
Назад, назад, поможіть, Макс, чуть-чуть поможи, Макс, то останні хвилинки йдуть.
Мазур кутовий, Даня кутовий, Даня.
Макс, Макс,
Холодняк, дальня штанга, відійди назад.
Давай, давай, давай! Набирай, набирай, набирай! Друга є, Андрій!
Андрюшка, Андрій, бери, Андрій. Макс Міловченко, Макс!
Костя до мене.
Андрій, Андрій! Став ще свою вперед. Давай, давай, давай. Даша, уважно, Міша, ззаді уважно, останні хвилинки не говоріть зараз. Рука, ей!
Грай, грай, грай! Давай, Міша, дожени!
Грай.
Давай, Міша, давай, не кидайся, не кидайся! Та вибійте! Блядь.
Ваня, блін! Ваня! Що ти не грав? Ходи сюди! Ваня, що ти награв? Хлопці старались, ну що ти таке зробив? Вибий м'яч просто в аут і все.
Давай, може, Максим! Катя, за...